Вас знімаємо, ми піднімаємо ці воп- воп- вопроси. Ви прийшли, поговорили, розійшлися, все.
Ну, нам сказали заяву.
Обсуждення його нема.
Ми навіть не, ще не зайшли, тому що там сесія, да.
Нас не впустили.
Значить, дивіться, ви повинні озвучити свої права, що ви хочете, да? Потім ми дивимося по законодавству. Ви збираєте, скільки у вас людей є, хоча б списки. Ми сідаємо і вирішуємо це юридичним способом. Ви громада, вас повинні прислухати. Якщо ви будете по одному дергатися,
Та по одному
Та
вас
Нічого не буде.
ні.
пошлють на, вас пошлють нахер, ви це розумієте, да?
ні, Ні, це ми представники об...
Да.
чого.
Да? Значить, е, давайте ми зараз, да, з- да.
Спочатку без камери, що, що розказати, що.
Ні, ви розкажіть, ми потім повирізаємо, не, пере- переживайте, не переживайте. Ми ска...
А ви зараз зробите компромат та й Ой, то чому ми сюди прийшли?
Та ми нічого не будемо робити. Ми, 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 ми заінтересовані
Боїшся, що тебе компромат на тебе?
Ми що, злочинці якісь що ми десь крадемо?
вам допомогти, розумієте? Все. Ми допомагаємо будинкам створювати СББ, ми допомагаємо створити вуличні комітети, ми допомагаємо квартальникам.
Чесно працюємо. Всі комітети.
Ви розумієте? Тому що громада повинна керувати своїм майном. Не проходимці, а громада, розумієте? Я розумію, що там дуже інтересне місце і комусь воно хочеться, розумієте? Але ви маєте право на життя і маєте право на торговлю, і маєте право кормити свої, своїх дітей.
Нам не дають другого місця.
Прокормити сім'ї і.
Раніше ми торгували на ринку, тоді вигнали на одну сторону, тоді на другу сторону.
Значить, да, значить, давайте ви озвучуєте, озвуч, озвучуєте, хто, озвучуєте, хто, хто, дивіться, ви озвучуєте, хто ви, що, що ви там потім хочете вияснити, що ви хочете вирішити.
Тепер взагалі хочуть.
І потім ми збираємося і виробляємо методи, як це робиться. Зрозуміло, так? Да?
Вирощуємо рослини, квіти, розсаду всяку.
Все, давайте.
Ну і е, на ринку продаємо. Е, У нас е, раніше були місця на ринку на центральному, потім ви- витіснили на вулицю у нас е, під ринок. Тоді ріш- сказали, що і там нам не місце, на другу сторону нас перемістили.
Так.
І там у нас дозвіл був до, до цього часу торгувати. На- Ні, ну
Дозвіл у вас є цей?
И не дают же, сейчас не дают.
е, Сав- Савчук ще давав нам дозвіл, сказав, що торгуйте.
Понятно. Є, і є у когось щось таке, якийсь документ?
Тирок Савчук был.
Так.
Іра, Іра, де ти була?
Значить, давайте, ви тоді запишете мій телефон, цю бумагу, щоб ми це могли
Та вирішили взагалі прибрати.
Ну це стара доку- е, документ.
юридично зробити, розумієте? Хай буде стара, О, її хтось видавав.
Хай буде стара.
Давал
Звісно, Савчук,
Савчук. В- Вона мала, вона
старый власник.
Мала,
мала значення.
Да.
да, все, вона зареєстрована, як положено.
Значить, давайте або, або її продліваємо, або вирішуємо якось е, законним с- шляхом це.
Вони хай інше місце предоставляють нам біля ринку десь.
Зрозуміло, так? Да?
Ну да, він нам
Не, не, не за
Інше не просто
розрішив торгувати на.
містом десь.
Це ж територія городська,
інше, тому що нас запруть
Ну, я ж кажу, біля
виходить, ярмаркова.
інші люди не
Все, це
ринку, я ж кажу.
ходять.
ви зрозуміли?
Біля ринку, не за містом десь,
Зрозуміло.
Далі, які претензії ще?
що там ніхто не прийде.
Все, нам щоб головне місця за нами. Ми навіть согласні, щоб нас оплачували, приходили, білечували.
Претензія, що на місці.
Хай білеті так.
Ні, то це понятно.
Що ні, бо вдруг кажуть, що, допустим, що ви просто так стоїте.
Нас в прошлому році обілечували, непонятно хто.
То, о, куди ці гроші пішли?
Да. Це були,
Да.
Це, то,
куди вони
Так що,
це,
йшли, да.
понимаєте, нам треба
це теж питання.
Це теж винесіть на питання, да.
чітко знати. Ми ось зайняв я місце, стоїть це 5 гривень чи 10 гривень. Нате, будь ласка, вам 10 гривень. Ми согласні.
Ну, як парковка, як. е, Да.
Зрозуміло. А права ви не питали, що, на якій підставі, на як, по якому законодавству.
Ні, прийшли, сказали платити.
Нам ось о, тут базар, ну це коротше базар.
Зрозуміло. Зна, значить, да,
За- за-
У нас діло в тому, що половина з тих, що торгує, сезонний.
давайте, хто. Я розумію це.
Сезонний,
Ви виростили, продали, півгода ви
Да.
да.
гуляєте.
Да.
Нам не треба, ми самі
Нам треба заробити
Сезонне, да.
виростили.
на
А З весни до осені.
Держави задача не мішати нам, дати можливість це продати і людям добро зробити.
Значить, да, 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 давайте так.
Все.
Ви можете зібрати, скласти список з вас, е, контакти, телефон, все, видвинуть людину, яка буде е,
Цим займатися, да.
Уповноваженим, да.
уповноважена від вас захищати ваші права. Ми сідаємо, підготовлюємо запити в мерію, вони дають відповідь, вас не устраює, ми подаємо на неї позов. Якщо у вас там 200 чи 300 чоловік, ви берете по 10 гривень, і ми його судимо. Ми вчора судилися, скасовували льгу, пільги ветеранам і всі прочі, партіям, ці, які займають наше комунальне майно. І нічого страшного немає цього. Воно елементарно скасовується в суді. Якщо вони порушують ваші права, воно скасовується.
Ну, ми согласні, да, ми согласні, да.
Домовилися? Все. Запишете, запи...
Я суди теж ми як
Номер телефон
запишете, ті-
Это ти бумажки запиши.
записуйте.
Напишіть, напишіть.
запишете номер телефона, робите списки, е, робіть, мо- робіть, може, це не одна людина, може це буде два-три людини.
А в кої ручки? Ну, два-три не більше.
Да, тому що вдруг людина заболіла і у вас все стало.
Да.
Зрозуміло, да? Да.
Ні, ну щоб так, щоб нас завтра, послезавтра или так, да, через неділю
Да, не гонили.
Значить, з- значить, дивіться, все буде залежати від того, як ми напишемо лист.
прийдуть.
Зрозуміло, так? Да? У вас вже є підстава, що ви звернулися, ну знайдіть ту бумагу, що вам дозволяли це. Зрозуміло, так? Да?
Та в тому є в мене.
Хай, хай в том, хай поза том.
Хай поза
Віри
Якщо є дві, давайте дві.
тому, хай да.
А, дві в нас є. Ми два рази приходили і два рази Савчук нам да, да.
Валя загубила.
Все, давайте ці бумаги, оригінали. Я зроблю з них е, цвітні фотокопію, дам вам обратно, розумієте? І ми працюємо в цьому направленні. Бо, бо якщо ви не об'єднаєтесь, вас просто викинуть і все. Ви це повинні розуміти.
Кажіть номер.
067 771 74 72. Блінов Віталій.
Блінов Віталій Вікторович. Вікторович.
Я з партії спільна дії Тетяни Мунтян, адвоката. Оця, що воює в Києві. Так що ми, ва- ми зацікавлені, щоб була громада, і щоб ваші права маленькі, але вони повинні бути. Да, да.
А ви, а ви де знаходитесь тут?
Тут я не сижу не там, не тут. Я сижу вдома, я, про- я просто помогаю.
Ну, позвони, да. По...
А, ви просто вдома, я,
Людям.
Я хожу по городу і допомагаю людям вирішувати їхні проблеми.
я
Ваші проблеми, крім вас, ніхто не вирішить. Це ви повинні розуміти.
Паспортом Андрій пише, чи все, що тобі прийдеться.
Дзвоните, кажете, Віта, Віта, Віталік, і ми з базара, де, коли ми зустрічаємося?
Да, да, да.
При- Ну ви повинні зробити списки.
Обе- Обов'язково.
Ні, ну понятно. Ми пишемо заяву і списки, хто.
Дивіться, сп- хто, хто торгує, Те- впло- впло- вплоть до того, що я там торгую помідорами, я там торгую квітами. Зрозу- зрозуміло?
Ні.
Зрозуміло?
Да, да.
Е, значить, дивіться, треба, щоб ви вписав, вписали свою адресу обов'язково, зрозуміло, да?
Да.
І телефон.
І телефон. Ну так як ото було.
Ко- Якщо, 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 якщо потім вони потреб, потребують, типа, дайте паспорта, підтвердити, що, це, лю- що ці люди є.
А- Адрес, фамілія, адрес. е, це, Щоб підтвердити дані.
Да, да.
Значить, ви приходите, ви мені ці дані не передаєте. Ви приходите з цими паспортами і кожен показує, що зрозуміло, да?
Що да, це зо-
Якщо вони скажуть, дайте нам копії, тоді ви надасте. Зрозуміло, да?
Да.
Ну це, ну це, ну це вони повинні дати листа, що надайте нам копії паспортів. Вони нададуть листа, я вам покажу.
Все тільки письмово, нічого усно не вирішуйте, нічого усно.
Все тільки робиться письмо. Понимаєте? Ви потім не докажете в суді, що ви зверталися, що ви.
Ні, нам відповідь приходила. Два рази приходила від Савчука.
Де?
От, та я ж я ж не думала.
Ну та я ж, та я ж, та я ж.
Я- Ми не йшли на нам сьогодні.
Ні, то ми не йшли. Ми не знали, нам тільки сьогодні сказали, бо ми
А, тільки сьогодні сказали.
771, 74, 72.
Ну ви швидкі, да.
Нам сьогодні тільки сказали.
Значить, підождіть, вам повинні не казати.
А що нам треба торгувати?
Понятно.
Ви кажете, дайте нам бумагу.
Ну, дивіться, ми як писали в цей в центр зайнятості відносилися.
Підождіть, хто до вас прийшов?
Ніхто не. Ми йшли.
Вони ходили на
Тоді до Савчука на
Сьогодні.
прийом в центр зайнятості.
прийом ходили, лічно я ходила.
Щас хто до вас, щас хто до вас прийшов.
Ну, це так по слухам сказали, що нас виганяють.
Сьогодні хто прийшов?
Значить, я вам пояснюю, хто до вас приходив перше. Ви хто ви такий? Представте, покажіть документ, берете на лісточок, записуєте.
На якій підставі, да?
Зрозуміло, да? Потім на якій підставі дайте документ. Ви зрозуміли, да?
Це з самого начала треба було робити.
Все. Ви усвідомили, що це за лічність, чиї це інтерес, інтереси, і потім захищаєте свої інтереси.
Ну, він якийсь тітушка там бандит.
Все.
А якщо так, і ось, о, наприклад, е, приїжджають е, поліція і починають, давайте.
Інтерес.
Визиваєте мене, приходимо з камери.
Поліції так же ж саме, як ваша
Визивайте нас і ми.
Ні, знімаємо
Да.
фамілія.
поліцію і, і, і мочимо полі,
Все.
Все, поняв.
і мочимо поліцію. Зрозуміло?
Треба, якщо до когось до, до одного
Да.
Ми, у нас міліція е, прості розговори, розумієте?
підходить, всі гуртом під- приходять захищати. Не так, що до мене не підійшли, то
Да, да, да.
Все поняв.
я нічого не знаю. Беру Якщо гуртом, то гуртом давай.
Тому що були такі случаї, приїжджають так, ногою, давай, забираємо, все, і
Я, я вам по, я, я вам пояснюю. Я розумію, що вони заробляють, да? Ви визиваєте, всі записуєте мій телефон, визиваєте, приїжджаємо з камерами і знімаємо все, що треба.
Да.
Зрозуміло, да?
Один, чотири,
І викладаємо на YouTube і піднімаємо це.
Як звати?
74, 72?
все поняли.
Да, да, 74, 72.
А як Віталій?
Все. Віталій,